Погнали! Друге відео розпаковки сьогодні. Подарунок від Ксені. Думаю, тут не просто так вуса, тому що я тепер вусатий. Починаємо з самого більшого. Пум. Отак це все виглядає. Микола Сергійович – це блогер, який завжди не проти зняти тренд і сфоткатися. Він завжди поспішить, мабуть, поспішить. Блогер, я тобі бажаю фантастичних ідей. За собою вести людей. Ха-ха, прикольно. Так, і ось отут ось написано Сергій. Ну, деякі люди думають, що мене звати Сергій. Але я Микола Сергійович. Сергій спортивний. Е. Ефектний. Р. Разний. Г. Гарний. І. Інтелігентний. Й. Знак питання. Ну, зате гарний. Дуже дякую, дуже прикольно <laughs> написано. Далі ось тут щось понаписано, читаємо. Передавайте своїй доньки, доньки привіт. Дякую. Миргород. Я дуже сильно хочу познайомитись. Дуже приємно, дуже дякую. Дуже класний лист. Сердечками. Переходимо далі. А, ось воно. Точно, скоро Хеллоуін. А, тут два такі паучка, бачите? Скоріше за все, вони мають світитися в темряві. Дуже дякую, дуже приємно. Буду прикрашати на Хеллоуін своє робоче місце. Так, ще один лист. <laughs> Я зрозумів, цей лист мені від усього, усього шостого В класу першої школи. Це ми увесь клас. Вас хочемо бачити і, і це всі ми вам пишемо. Вам пишемо наші підписи. Ти що, ти що? Це все їхні підписи, дивіться, підписи. Підписи всього класу. Дуже приємно, дуже дякую. Портретик мій. Шостий В клас. Перша школа імені Панаса Мирного. Улюбленому блогеру. Ми хочемо, щоб ви прийшли до нас в школу номер один. Ми вас чекаємо. Мені дуже приємно, але, на жаль, я не маю такої можливості прийти до вас в першу школу. Якщо ви мене побачите в місті, я буду дуже вас радий бачити. Ага, дивіться, які свічечки прикольні. Це мені для такої романтичної, приємної, гарної вечірньої атмосфери. Так, браслет. <laughs> Клац. Дивіться, який гарний. Хтось скаже, що це не хлопчачий. Ні, хлопчачий, дуже гарний хлопчачий браслет. М-м, желешка. Смакота. Дуже дякую. А, ще одна жувачка. М-м, дякую, дякую. Так, друзі, і знову фокус. Ні, поки що. Дивіться, скільки всяких прикольних е, штучок із паперу зроблено. Ксеня дуже талановита. Дивіться, бантики. Це все прикрашено. Зір, зірочка із паперу. І знову фокус. Угу. Капець, вони страшні. Дуже щиро дякую, Ксеня, мені дуже приємно і дякую всьому шостому В класу з першої школи.